Підходжу до Серіка. Холодно, руки змерзли. Але цікаво, що він знайшов. Що це попалося? Що, динарій, скажи ще? Ну гляньте. <laughs> Круто. Здається, таки він. Розпаковка. Приїхали п'ятнадцять хвилин назад. Я навіть не вспіла ще прилад налаштувати толком. Він вийшов і знайшов його. Круто. Так, срібло. Гляньте, який крутезний. Легенду чітко видно. Не горівший. Гарна знахідка. Ну, я вітаю це. Це багатого стоїть. Правителя не скажу, хто це. Так як погано видно, мити важко, вода ще дужче руки заморозить. Клас. Фух. Ну, собі.
Дуже собі.
Може, ще подаруєш мені?
Ага.
<laughs> Ось так. Йдемо. Я думаю, недовго, тому що холодно дуже. Якось так.